Проїжджаючи по території вже знайомого нам Деснянського району, нами було помічено на узбіччі, а саме на зеленій зоні, незаконне, як на наш погляд, сміттєзвалище. Але підійшовши ближче, ми побачили, що це не сміттєзвалище, а облаштований самостійно людиною притулок для тварин, а саме для собак. Та, на жаль, даний притулок більш нагадує сміттєзвалище, антисанітарний стан, сморід та багато чого іншого та неприємного. В усній бесіді з людиною, котра утримує тварин, нам повідомила, що тут вона знаходиться з дозволу Деснянської районної державної адміністрації і на прохання комунальних підприємств за те, щоб тут знаходитись, прибирає частину дороги узбіччя та зелену зону, де він знаходиться зі своїми тваринами. Тому вам не облаштували належне місце.
Так
Адміністрація, дивіться, адміністрація могла приїхати, посадові особи так звані комунальних підприємств, облаштувати вам тут належне місце, огородити його, облаштувати належний санітарний стан, воду вам підвести, всі належні санітарні умови і інше.
вони скоро приїдуть.
А так невідомо, ви живете, ну, я вважаю, ви не по-людськи живете, так само, як і тваринки, знаходяться в неналежних умовах, на жаль.
Так.
Блін, ось в таких умовах тварини не повинні, не повинні жити.
Ні, от, от зайдіть, я покажу.
Ну, дивіться, на жаль, повна антисанітарія.
Я покажу шалашик, який я зробив.
Ну, і ви, як людина, якщо тут живете, ну, так не повинно бути.
Оце я. Понімаєте, вони полежать примерно ще п'ять днів, коли вони білі, я їх закапую.
Повинні забезпечуватись всім в місті Києві і в Україні належні умови для життя.
Ну вони знають, що ми побудували вольєр. Так що,
А через те, що вони нічого не роблять і виникають ось такі осередки сміттєзвалищ, занедбані, люди ось такі бездомні, тварини без щеплень. На жаль, ось так і відбувається, тому що посадові особи не виконують належним чином свої обов'язки.
ну я, да, я, я согласен так. Вони.
Місцевість там у вас і запах, вибачте, не дуже приємний, і санітарний, санітарний стан там не для людини і не для тварини.
Ну, от тільки кості. Ребята, з їжі тільки кості лежать.
Та пройшовши далі ось такою зеленою зоною, котра розміщена на узбіччі однієї з головних дорог нашої Троєщини, ми все ж таки виявили її неналежний санітарний та екологічний стан. Сотні написаних звернень, заяв та вимог до органів так званої державної влади щодо неналежного санітарного стану території міста Києва та безпосередньо Деснянського району. Та все, що ми бачимо, це лише безглузді відписки, папірці, котрі не варті нічого, в той час як природа, а саме природнє навколишнє середовище міста Києва, продовжує утопати в смітті. На превеликий жаль, саме так виглядає велика частина Деснянського району міста Києва. Тож, враховуючи інформацію, яку нам повідомили, нам стало зрозуміло, що комунальним службам Деснянського району давно відомо про безлад, що тут відбувається. Та вони чекають, що їхню роботу виконують люди. І санітарний стан буде забезпечено не ними, а самими людьми нашої країни.